Як презентувати себе на співбесіді у Німеччині? Розглянемо, з яких пунктів складається розповідь про себе та про що варто не згадувати в ній. Про все це у цьому відео. Привіт, мене звати Фаріда Мамедова. Вітаю вас на каналі про життя у Німеччині. Буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку під цим відео, напишете будь-який коментар та підпишетесь на цей канал. Тільки так YouTube зрозуміє, що дане відео вам сподобалось і буде рекомендувати його іншим глядачам. Дякую за підтримку. Erzählen Sie etwas über sich. Або ж Bitte stellen Sie sich vor. Розкажіть щось про себе, або ж представтеся. Самопрезентація є частиною будь-якої співбесіди у Німеччині. І сенс, чому роботодавець просить, аби ви презентували себе, по-перше, в тому, аби побачити, чи є якісь протиріччя між вашим резюме та розповіддю про себе. По-друге, чи відповідаєте ви вимогам посади та філософії підприємства. По-третє, отримати перше враження від вас. Як ви розповідаєте про себе і про ваші успіхи? Впевнено, з посмішкою або ж невпевнено і вагаючись. Тривалість самопрезентації від 2 до 5 хвилин. Раджу вам заздалегідь підготувати текст цієї розповіді, але зробіть так, щоб це не виглядало як завчений текст. Раджу вам потренуватися вдома перед дзеркалом, послідкувати за своєю мімікою під час цієї розповіді, аби ця розповідь була не монотонною, впевненою і звучала з посмішкою на обличчі. Під час цієї розповіді ви маєте відповісти на 3 запитання. Хто я? Що я вмію і що я хочу. Розпочнемо з вами з запитання «Хто я?». Ви називаєте своє прізвище, ім'я, вік, з якого ви міста, з якої ви країни. Ваша освіта, мається на увазі вища освіта або ж середня спеціальна освіта, ваша актуальна посада або ж ваша колишня посада. Якщо ви досі навчаєтеся в університеті, ви називаєте ваш університет і вашу спеціальність. Друге запитання – що я вмію? І тут ви перераховуєте ваш досвід роботи, ваші професійні навички, професійні риси, успіхи на роботі, мається на увазі різноманітні ваші проекти, сертифікати, кваліфікації, практики і так далі. І зрозуміло, що ви підкреслюєте саме ті риси, навички і так далі, котрі є необхідними для цієї вакансії. Аби дізнатися, що є необхідним для цієї вакансії, відкрити об'яву про цю вакансію, і там є такі графи. Ihre Aufgaben – ваші задачі. Там роботодавець описує, які вміння і навички має мати людина, аби її взяли на цю роботу.
І графа «Ihr Profil» – ваш профіль. Там роботодавець вказує, яку освіту і досвід ви маєте мати, аби вас працевлаштували на цю посаду. Коли ви розповідаєте про ваші колишні місця роботи, йдіть по такому плану. Назва підприємства, ваша посада в цьому підприємстві, роки діяльності і успіхи на цій роботі. Третє запитання – що я хочу? І зрозуміло, що ви бажаєте саме цю посаду. Тому в кінці своєї самопрезентації ви маєте обґрунтувати роботодавцю, чому на цю посаду мають взяти саме вас. І запам'ятайте, під час самопрезентації не слід критикувати своїх колишніх керівників та колег по роботі. Розглянемо приклад самопрезентації. Марина Мюллер, третя курсниця, спеціальність маркетинг. Mein Name ist Marina Müller. Мене звати Маріна Мюллер. Ich bin 25 Jahre alt. Мені 25 років. Und komme aus Köln. І я з Кьольну. Aktuell studiere ich im sechsten Semester an der Uni Köln und mache meinen Bachelor-Abschluss. Зараз я навчаюся на шостому семестрі в університеті Кьольну і якби отримую свій рівень бакалавра. Dort habe ich mich insbesondere auf den Bereich Marketing und Social Media Management spezialisiert. Там я спеціалізувалась особливо в таких напрямках, як маркетинг і менеджмент соціальних мереж. In den letzten Semesterferien habe ich in der Marketingagentur ein zweimonatiges Praktikum absolviert. Під час своїх останніх канікул я пройшла двомісячну практику у агенції маркетингу. Der Schwerpunkt lag hier darauf, die Instagram- und TikTok-Kanäle verschiedener Kunden zu betreuen. Основним напрямком діяльності були Instagram та TikTok-канали різних клієнтів. Außerdem habe ich letztes Jahr 6 Monate an der Uni in London verbracht. Окрім того, минулого року я провела 6 місяців в університеті в Лондоні. Dort konnte ich viele interessante Einblicke im Bereich Marketing sammeln. Там я змогла зібрати багато цікавого досвіду в напрямку маркетингу. Durch meine Erfahrungen im Social Media Marketing, vor allem mit Instagram, TikTok, passe ich aus meiner Sicht sehr gut zu den Anforderungen dieser Stelle. Озираючись на мій досвід в області маркетингу соціальних мереж, особливо в Тіктоці та Інстаграмі, на мою думку, я дуже підходжу вимогам цієї посади. Ich glaube, mein Wissen kann ich gewinnbringend in Ihrem Unternehmen einbringen und würde mich sehr über die Zusammenarbeit mit Ihnen freuen. Я думаю, що мої знання здатні принести прибуток вашому підприємству, і я би була б дуже рада нашій співпраці. А на цьому в мене все. Не забудьте також переглянути першу частину цього відео, це топ-10 запитань на співбесіді у Німеччині. І не забудьте також поставити під цим відео вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на цей канал. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо. До нових відео!